У мене така погана звичка, я дуже люблю міцну каву і три ложки її кладу з горкою на голодний шлунок. Почуваюся чудово. Всі, хто зараз буде там мені писати: "Кава, це взагалі ти помреш", і там <laughs> описують так це, що мама, мама мія. Так ось, я не помру, все в мене буде добре, як в іншої моєї родини. Єдина така проблема, що оскільки я живу на Атлантичному узбережжі, в мене набряки бувають. Вони проходять, ну, півдня. А це не зовсім зручно, бо хочеться ж дивитися в дзеркало і почуватися дуже гарною, правда? Так ось, я вирішила на голодний шлунок не пити каву, відмовитись від цієї практики, а пити її з їжею. І отак от сіла я за кермо, і я думала, що я не доїду, і я смикала себе за вуха, щоб я не заснути, за волосся. Я думала зупинитися і поспати. Так що вирішила все ж таки пити каву, коли я хочу.